Компанія Green Way Auto привезла черговий Volvo V60 із Європи, із Нідерландів, розмитнили, зробили сертифікат, автомобіль готовий до першої реєстрації. Ось наша компанія, ось автосалон. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18, рядом сервісний центр МВС МРЕО. Допоможемо зареєструвати. Ну і детально про цей екземпляр. Перше, без ДТП, не фарбований автомобіль. Дуже класно виглядає. Зовні, салон. Дуже-дуже-дуже хороший стан. Пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. Покажу сервісну історію. Покажу салон, комплектацію, технічно. Ну, по максимуму інформацію до вас донесу. Покажу всі деталі максимально близько. Білий колір дуже класно виглядає. Ця модель V60 в білому кольорі. До речі, у нас їх дуже багато. V60, V50. Ми спеціалізуємось по Volvo. Є що вибрати насправді. Тому запрошую вас на перегляд, на тест-драйв. Екологія на місці, нічого не вирізалось, не перепрошивалось. Є фаркоп, але походу ним ніхто нічого не тягав. Парктроніки ззаді, тонування заднього скла. 2016 рік випуску, модельний 17 рік. Хороша ціна для такого року. 2 літра дизель. Шестиступеневий гідротрансформатор AISIN коробка. Диски R-Design. Розмір 235 40 R18. Зимова резина хороша. В принципі, зараз в сезон якраз не потрібно буде купувати. Денні LED ходові вогні. Датчики світла, датчики дощу. І ще там дуже багато чого є цієї машинки.
Система City Safety притормажує на невеликій швидкості автомобіль, якщо бачить перешкоду. Комплексна система безпеки від бокового зіткнення CIPS. Такий підсилений кузов. Ну, по безпеці тут number one. Тепер пройдемось товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. Дуже класний кузов у Volvo, він ніколи не ржавіє, не здуття фарби немає, ніде нічого. На жодному автомобілі, який у мене тут, немає ржавчин по лакофарбовому покриттю. Якісний. Перше, капот алюмінієвий. 118, рідна фарба, а допуски десь до 130 мікрон у Volvo. Піскоструя ніякого немає, корозій нічого не буде по капоту, алюмінієвий. 109, 123 не фарбовано, 128, 120, 127, 109, 127, 111, 106, 110, 118, 125, 128, 123, 109, 132, 107, 126, 122, 122, 122, 114, 114. Не фарбована жодна деталь. Скло лобове рідне, 16 рік. І все по периметру скло рідне, не мінялось. Перевіряв. Тормозні диски і колодки. Ну, гляньте, колодки оригінальні. Volvo, ще там 70% є норма. Диски тормозні, нові задні, передні не нові, але мінімальна-мінімальна вироботка, ще не один сезон поїздять. Ну і колодки там ще сезон точно поїздять. Тому сюди лізти не потрібно. Піднімали цей автомобіль, перевіряли, знизу все сухо, красиво. Амортизатори сухі. Ну, технічно вона дуже-дуже хороша, ця машинка. Бампер. Максимально близько покажу, щоб було зрозуміло, що теж без щосів і без сколів.
Такий акуратний, збережений стан. Пороги. Пороги пластикові. Заходять аж під дніще. Теж не бояться корозії піскоструя, особливість Volvo. І теж вони без царапин. Те ж саме і з правої сторони. Так, по історії. Вон бриф є, голландський сертифікат, розмитнена машина в будь-який момент готова до першої реєстрації. Є сервісна книжка із записами. Ну, кому цікаво, почитайте. У 24-му році 173 тисячі було. Стан. Пластик, резинки. Ну, тут багажник акуратний, ніхто нічого не возив. Ніяких кирпичів, нічого, довгомірів ніяких не возились. Хороша шумка. Ось цей тут такий ковролін, обшивка. І бачите, зсередини войлок, і тут войлок. Класна шумоізоляція, як у преміального автомобіля. В принципі, Volvo це бренд і є преміальний, хоча по обслуговуванню, як звичайний бюджетний автомобіль. Недорогий він в обслуговуванні насправді. Комплектація і стан салону. Карти. Часто ось тут попадає ремінь безпеки. І тут покоцані карти, тут гляньте стан. Всі чотири склопідйомниками з автодоводчиками. У Volvo завжди на порогах є накладки такі. Ну, от стан резинки, пластик. Салон тканина дуже якісна, з хорошою прошивкою. Ортопедичні крісла. Хто не знав, Volvo виділяє великі бюджети на розробку ортопедичних крісел. Тому на далекій відстані, коли ви їдете саме в Volvo, у вас спина не втомлюється. На особистому досвіді перевірено. Датчики світла, датчики дощу, говорив, є, круїз-контроль, клімат-контроль двохзони, шкіряний руль, мультируль.
Ось стан з лівої сторони по салону. Гляньте, який дизайн підголовників. Вони не підвигаються вверх, вниз, але вони так зроблені, що немає тих трубок, ніде нічого, і дуже по-дизайнерськи класно виглядає. І практично. Особливість Volvo, ця спинка пасажирська складується наперед туди. Можна возити довгоміри якісь, тут в рівний пол складується все. Так, VIN-код. Засвічу VIN-код. Можна перевірити. Зразу зверніть увагу, бачите, Made in Sweden, збірка на заводі в Швеції, ось VIN-код. Ще особливість. Тут в стойках є воздуховоди. Сюди на задній ряд дуже швидко достає тепло або холод, якщо кондиціонер включений. Класна кліматична система, якісна, ефективна у Volvo. Зимою автомобіль швидко прогрівається салон, навіть дизельний. Ну, сучасні дизеля вони швидко прогрівають. Ну і літом швидко охолоджується. Тим більше білий колір, а літом саме те. Ну і класно виглядає в білому кольорі. Ось стан крісла. І ізносу нема. Дуже якісні матеріали у Volvo. Все-таки преміальний бренд. Тепер подивимось по функціоналу. Перше, два ключі. Ключі ось так от вставляються сюди раз. І кнопку нажав, пустив. Завелась машинка, ніяких помилок немає.
Загружається мультимедіа. Коробка AISIN, гідротрансформатор AISIN шестиступеневий, чітко переключає і можна у ручному режимі. І можна в спортивному режимі їхати. Цікаво. Є двохзонний клімат-контроль. Тут він регулюється. Є екорежим. Парктроніки можна відключити, включити. Система старт-стоп, економічний автомобіль. Класна акустика. Хто не знав, Volvo завжди дуже класна акустика. Завжди. Ну, це треба вживу слухати. Зрозуміло, да? Є вихід в інтернет. Медіа. Бачите, скільки всього можна підключити. Навігація. Є радіо. Є система My Car. Заходимо. Система City Safety. Защита від столкновения на малой скорости, те, що я вам говорив. Працює, перевірено на особистому досвіді. Дуже крута штука. Особливо, коли ти їдеш, зазівався десь, або там в телефоні, або хтось подзвонив, або ще там щось. Різко затормозив спереді автомобіль, автомобіль теж притормозить. Або там заїжджаєш, десь шлагбаум закривається, теж притормозить. Це на особистому досвіді я перевіряв. Сюди телефон удобно ложить. AUX USB є. Двигун. Пішли подивимось двигун. Є що є розказати і показати. До речі, електроручник. Тут у нас двохлітровий дизельний двигун. Євро 6. Тому економно. Зараз, хвилинку. Чотирьохциліндровий. Новіший двигун, уже який ставиться на всі на всі Volvo. Топливна Denso. Інші форсунки, інша топливна система. Євро 6, тому він економічніший і потужніший. От кодування двигуна. D4, 2.0, 4Т20. А ось як зрозуміти, що це за коробка. Вон, бачите, Japan AISIN. Чітко видно.
Щупа немає тут цих двигунів, електронний, на табло виводиться. Звичайний ремінь ГРМ, ось він тут. Фари рідні. 16, 16. Ну і всі тут відштамповки Volvo, Шведен, оці всі деталі, все рідне, європейське. Ну, автомобіль без ДТП і не фарбований. Економний, друзі, автомат, 2 літра дизель, траса 3,5, змішаний цикл 4, 4,2, 4,5 і місто 4,5, 5 на такій машині. Це дуже круті показники. Тому і люблять ці Volvo. Комфортний, не ламається, безпечний і економічний. І дизайн у цієї машинки однозначно класний. Виглядає вона прекрасно. Гляньте, ще сонечко виглянуло. Як вона виглядає в білому кольорі. Така машинка чудова. Тому, кому цікавий такий автомобіль, приїжджайте, знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Кожен тиждень у нас нові поставки, кожен тиждень ми завозимо Volvo. Є що вибрати, рядом МРЕО, швидко допоможемо зареєструвати. Ось наша компанія Green Way Auto. І ще анонсую, що у нас є послуга доставки автомобіля в регіони. Все індивідуально, телефонуйте, розкажу умови. На цьому закінчую перегляд. І до зустрічі!